Привіт, мене звати Maria Mikheieva, я власниця видавництва ProBooks, це видавництво для експертів. Ми видаємо багато різних експертів у твердих і м'яких нішах. А зараз я хочу поговорити про проєкт, який ми організували, ініціювали саме видавництвом. Робоча назва цього проєкту – це «Книга підприємців». Ми зібрали двадцять сім підприємців, які працюють в Україні, які ведуть легально бізнес і сплачують податки державі, таким чином підтримують державу і допомагають усіляко. Ми зібрали саме малий і середній бізнес для того, щоб показати, наскільки він близький до вас, і якщо ви досі сумніваєтеся, чи створювати вам бізнес, чи реєструвати вам ФОП і платити податки, то ми покажемо, як це взагалі відбувається у таких самих людей, як вони починали свій шлях, і у кожного різні історії, і вони не такі далекі, як може здаватися, знаєте, коли ви слухаєте там про мільйонерів, мільярдерів і так далі. Це наймаксимальніше близькі для вас історії успіху і невдач. Я пишаюсь цим проєктом, бо насправді я навіть не очікувала, вірніше, я розуміла, що це буде класний проєкт. Але коли ми почали спілкуватися з підприємцями, після кожної зустрічі інтерв'ю, наша команда, я в тому числі, виходила настільки натхненними і енергійними, запаленими, що ми просто не уявляли, який ми робимо крутий продукт. Ми уявляємо, що в результаті вийде. Це зараз тільки ми зібрали інтерв'ю і вже працювали матеріал в текст, і далі вже ми будемо переходити до наступних етапів, тобто ще буде робитися верстка, дизайн і друк, але вже зараз ми розуміємо, які ми маємо надпотужні історії цих людей. Ми зрозуміли, що той вміст людини, яких ми запрошували для інтерв'ю, для книги, вони не розкриваються максимально, і хотілося б просто розкрити ще більше цю людину, розкрити її досвід і який вона може дати в цей світ. Тому ми вирішили створити окремо YouTube-підкасти з кожним з авторів, можливо, не з усіма, хто захоче, і розбирати трошки більше, глибше їх питання, їх історію і ділитися цим досвідом з українцями. Я вважаю цей проєкт надкрутезним. Я впевнена, що в нас вийде запалити, зарядити, замотивувати багатьох українців, і які хвилюються, тільки починають або створювати чи не створюють, і навіть ті, які вже мають бізнес і почали вже йти в цьому напрямку. Бо я скажу так, що особисто я маю вже бізнес півтора роки і, ну, багато кручусь саме з бізнесами, але навіть я взяла дуже багато собі з цих інтерв'ю, бо це досвід людей, які пройшли довший шлях, досвід людей, які пройшли коронавірус, які пройшли повномасштабне, і в них просто досвід, який можна взяти, прочитати в книзі, а також побачити, поспілкуватися з ними в інтерв'ю. Це дуже цінно. Я чесно вам скажу, що неймовірні у нас люди, неймовірні українці, я дуже рада і пишаюсь тим, що ми маємо змогу спілкуватися з такими людьми. І я дуже рада, що вони допомагають нашій державі, ведуть свій бізнес і дають робочі місця. Це дуже круто. Отже, я запрошую вас на наш YouTube канал, де у нас будуть виходити подкасти, де ми будемо зустрічатися з авторами, підприємцями з цієї книги, і додатково вся буде інформація про те, де можна буде придбати книгу, коли вона вийде, як взагалі все буде відбуватись, також буде фіксуватися на цьому YouTube каналі. Отже, я вас запрошую у цю подорож і пристібніться, це буде супер неймовірно і надпотужно. Я не знаю, які ще слова підібрати, бо я настільки натхненна, емоційно заряджена. Я хочу, щоб якомога більше людей відчували цю енергію, яку відчуваю я зараз. Тож, не перемикайтесь.